З 10 березня 2022 року, ну, по сьогоднішній день, нашу організацію закуплено 6 тонн 400 кілограмів парафіну, який за цей час був перетоплений в отакі окопні свічки, які зігрівають наших захисників і захисниць. Дуже багато було коштів зібрано, це ми самі в себе збираємо. Близько 1 800 000 гривень зібрала наша організація. Перейшли ми так поступово з вологих серветок, шкарпеток, спідньої білизни і там мівіни такого іншого, смаколиків. Перейшли на більш-менш, ну, те, що люди не займаються безпосередньо, а наша організація займається. Це більше десь 107 тисяч арматура на скоби для бліндажів. Зараз трішечки знову ж міняється структура боїв, хід війни, велика потреба в шрапнелі.